Усім привіт! В продажі Volkswagen Golf, пригнаний з Нідерландів, з мотором 1.6 дизель на механіці. В класній максимальній комплектації Business Edition. Це машина мого друга в гарному технічному і зовнішньому стані. Ось такий його зовнішній стан, має чорний колір, 17 колеса, притоновані вікна, релінги також є, передні та задні парктроніки, задня камера, фаркоп. Все необхідне, що потрібно, тут є. В класному стані, не фарбований, з пробігом 212 тисяч. Зараз детальніше пройдуся прибором, вам покажу кузов. Має протитуманки, такі фари, датчик світла, датчик дощу, складання, підігрів дзеркал також присутнє, хром-пакет скрізь. Ось такий кліренс автомобіля. Автомобіль дуже м'який, економічний і водночас дуже динамічний. Зараз покажу вам його прибором. Так, ось такий у нас прибор. 110, 109, 88, 76, 93, 84, 91, 89, 82, 93, 87, 94, 80, 81, 104, 96, 84, 77, 90, 88, 82, 91, 84, 86, 96, 90, 80, 82, 89, 98, 89, 91, 87, 77, 91, 81, 81, 83, 79, 103, 105, 105. Як бачите, автомобіль повністю не фарбований, усі вікна оригінальні. В такому стані автомобіль дійсно тяжко знайти з рідним окрасом, щоб був ціленький рівний кузов, щоб в майбутньому не приносило вам будь-яких проблем, рижиків, наприклад, чи будь-яких інших питань по фарбі. Зараз перейдемо до салону, покажу вам салон. Ось такий у нас салон, все тут по-багатому, в класному стані збереженому. Має повний електропакет, підсвітку по дверях, рояльний лак, як бачите, максимальну навігацію маємо, п'ятиступеневу коробку передач, двохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, також сидіння шкіряні з тканиною комбіновані. Стан сидінь також в гарному стані, бокова підтримка не заюзана, в гарному стані. Також маємо масаж сидінь, включається. Можете собі перекласти. Теж рідко трапляється. Ось він код для перевірки, можете зафіксувати собі. Також маємо скошене мультикермо з багатьма функціями. Дуже класно, стильно виглядає в салоні у нас автомобіль. Маємо підсвітку, автозатемнення дзеркала. Все стандартно для будь-якого автомобіля. Також сенсорна навігація. Дуже різних багато настроїк є по автомобілі. Також навігація з українськими картами вже прошита. Ось так все виглядає. Ось такий у нас ключ. Якщо ключа є два штуки, якщо не помиляюся. Всі вікна, як бачите, рідні, оригінальні. Що лобове, що бокові. Зараз ближу. Не хочу фіксувати. О.
Зараз перейдемо до заднього ряду, покажу вам задній ряд. Ось такий на задній ряд, тут також все в порядку, нічого не зацарапано, все в гарному чистому стані. Також хочу наголосити, автомобілі не курили, не прокурений автомобіль, тварин також не возили. Має ось такий підстаканник, також підлокітник. Звідси можна добратися до багажного відсіку. Все так складається. Також сидіння складається в рівну підлогу при необхідності, якщо потрібно щось перевезти. Ось так. Або переночувати. Усі можливості універсала ви побачите, як придбаєте цей автомобіль для себе, будете ним задоволені. Також все це гарно підсвічується вечором, кожна кнопочка білим світлом підсвічується. Ось так виглядає кермо з цього ракурсу. Все класно виглядає, одним словом. Також маю для пасажирів таку підсвітку. Ззаді вішачки. Все є. Тут вікна також всі оригінальні Volkswagen. Зараз перейдемо до заднього ряду, до багажнику точніше. Покажу вам багажник. Також місця ззаді достатньо, як і у всіх універсалах. Ось такий у нас багажник. Показую. Дуже об'ємний, великий. Має також розетку. Тут маємо запаску. Дуже багато місця для різних дрібниць. Також маємо парктроніки, фаркоп, розетку. Задня камера захована тут в значку, дуже зручно, класно придумано. Ніколи не буде вимазана вона, завжди в чистоті. Також сидіння при необхідності, якщо потрібно щось перевезти, зложується звідси. Також можна тут переночувати. Дуже багато місця ззаді має. І все це діло легко складається. Раз, два. Також покажу з цього ракурсу все. Тут також все чистенько, гарненько, не поцарапано з цієї сторони. Ось такий стан дверної карти також. Пороги. Ось так виглядає приборна панель з цього ракурсу.
Зараз покажу його вам під капотом. Також ось такі маємо титани 17 розміру. Тормозні бліни були недавно замінені, вироботка мінімальна. Також автомобіль гарно обслуговувався, як я казав, вкладень не потребує. Ось так виглядає підкапотний простір автомобіля. Все чисто, гарненько, доглянуто, все ціле. Мотор працює чітко, рівненько, ніяких запотівань чи підтікань немає. Стоїть гарний акумулятор надійний, ніколи не підведе вас. Все тут гарненьке. Тож, кого цікавить автомобіль, дзвоніть, приїжджайте на тест-драйв, покатаєтесь, побачите його власними очима. Також підписуйтесь в групу Viber, посилання на групу буде під цим відео. Там можете переглянути всі наявні автомобілі або автомобілі, які прямують з Швейцарії, Нідерландів або Німеччини. Всім дякую за увагу, до зустрічі!